Всіх вітати тут, на заході, який організовується під егідою представництва Європейського Союзу в Україні. Ми сьогодні будемо говорити про європейські теми, але перш ніж почати, я хотів би всі заходи традиційно, які ми проводимо, ми зараз починаємо з хвилини мовчання по загиблих, тому я прошу встати і вшанувати всіх загиблих в цих подіях. Дякую. Отже, друзі, ще раз повторюся, цей захід сьогодні відбувається під егідою представництва Європейського Союзу в Україні. Представництво ЄС – це дипломатична служба, це, власне, посольство Європейського Союзу, якщо можна так сказати, це організація, яка представляє весь Європейський Союз, не тільки якусь окрему країну. І це низка заходів, де різні люди, різні експерти, і в тому числі представники представництва, вони їздять по Україні і говорять, так би мовити, з людьми, з різними зацікавленими. Єдине, що сьогодні ми чекаємо, от у нас двоє тут сидить, ми не є офіційними представниками представництва, ми є людьми, які висловлюють, скоріше, свої думки, свої власні думки. Ми чекаємо Золтана Салая, це керівник відділу преси і інформації, і це якраз офіційна людина. Тобто, якщо ви захочете якихось офіційних коментарів від європейських дипломатів, прошу звертатися до нього. А я хотів би представити Геннадія Друзенка, це чудовий український, фантастичний,
Фантазер.
фантазер, активіст і взагалі прекрасна людина. І людина, яка є одним із найкращих спеціалістів, насправді, з права ЄС. Це людина, яка дуже багато, наприклад, перекладала текстів європейського права, починаючи від Лісабонського договору і інших. І зараз він є партнером і керівником практики Constructive Lawyers, але також дуже активним взагалі публіцистом, активістом, який дуже зараз багато коментує цих речей. І мене звати Володимир Єрмоленко, я працюю в Інтерньюз Україна, це громадська організація, але також є публіцистом, я скоріше є філософом, а Геннадій є правником. Отже, сьогодні ми просто так невеличкий вступ зробимо, я і Геннадій, і ми не будемо багато говорити якби на вступній частині. Ми б хотіли б більше формату зробити діалогу з вами, відповіді на ваші питання. Завдання наше, як ми бачимо сьогодні, ми всі розуміємо, що зараз ми перебуваємо не тільки в складних соціально-політичних обставинах, але й в складних інформаційних обставинах.
Якщо говорити серйозно, то це відверта інформаційна війна, яка була розпочата з одного боку попередньою владою, з іншого боку Російською Федерацією. І ця війна, вона запускає дуже багато міфів, дуже багато стереотипів, які ми маємо обговорювати і які, мені здається, ми маємо спростовувати. Власне, в цьому контексті ми будемо говорити. Звичайно, ми будемо говорити і про угоду про асоціацію, і про подальші євроінтеграційні якісь перспективи, і про те, як європейська інтеграція може допомогти реформувати країну. І я буквально почну, і Геннадій продовжить здебільшого про тематику внутрішніх реформ і місцевого самоврядування. А я дуже коротко хотів би зупинитися на якихось ключових оцих міфах, які вкидаються в інформаційний простір України, які пов'язані з європейською інтеграцією і з угодою про асоціацію. В ваших документах, в ваших роздаткових матеріалах є ось такий документ, який називається «Міфи про угоду про асоціацію. Аналіз фактів». Це документ, підготовлений представництвом ЄС. Він досить цікавий, я вас запрошую його прочитати. Там аналіз 15 ключових міфів, які пов'язані з угодою про асоціацію. Я не буду на них усіх зупинятися, але буквально на кількох дуже важливих. В тому числі на тих міфах, які тут не присутні. Наприклад, дуже часто говорять, що угода про асоціацію – це передусім економіка, це передусім зона вільної торгівлі і так далі. Дуже важливо пам'ятати, що політичний, а саме навіть ціннісний аспект в угоді про асоціацію є дуже важливим, є, мабуть, ключовим. Тому що в угоді написано, що спільні цінності, ті цінності, які записані в договорі про Європейський Союз, зокрема, ті цінності, які почалися ще, так би мовити, входити в європейське право ще з 40-х років, 50-х, вони є основою зовнішньої і внутрішньої політики сторін. Тобто і зовнішньої, і внутрішньої політики і України, і ЄС. І ми маємо про це пам'ятати, що це великою мірою ціннісний вибір. Я не дуже люблю це, я не знаю, Гене, чи ти погодишся зі мною чи ні, я не дуже люблю цю фразу про цивілізаційний вибір. Мені здається, що цивілізація – це якісь речі не дуже мобільні, вони не дуже змінюються. І вибрати цивілізацію – це дуже складно. Навіть батьківщину неможливо вибрати, а цивілізацію тим більше. Але досвід показує, що дуже багато цивілізацій, так, в Європі, там католицька цивілізація, вони можуть бути і тоталітарними, і демократичними.
Я тебе переб'ю. Ну, можна вибрати або свободу, або батьківщину.
Ну, тільки сказати, але...
<laughs>
А чому, може удар? Ви не праві.
Можна, да.
Тобто вибрати не можна тільки батьківщину, це...
Ну, просто сказати, все одно треба.
Може, в нокаут.
А то щастя, а то негатив.
Наприклад, дуже багато є католицьких країн або протестантських країн, так, які проходили шлях, в тому числі і тоталітарний. І та сама Німеччина або та сама Італія, Іспанія, вони є цьому приклад. Вибір в угоді про асоціацію – це радше ціннісний вибір. Це не так цивілізаційний вибір, як ціннісний вибір. Другий такий стереотип – це те, що це дуже популярно було і в пропаганді колишнього президента, і в пропаганді зараз російського президента. Якщо ви дивилися вчора інтерв'ю Володимира Путіна, ви могли це помітити. Теза про те, що угода про асоціацію закриває економічну співпрацю між Україною і Росією. Це насправді дуже велика неправда. Чому? Тому що угода про асоціацію не передбачає жодних додаткових бар'єрів між Україною і Росією, в економічному плані. Ми не входимо, наприклад, в Митний союз Європейського Союзу, бо Європейський Союз сам по собі є теж митним союзом. Ми не входимо в ЄС, ми просто запроваджуємо зону вільної торгівлі, яка допускає існування інших зон вільної торгівлі. Угода про асоціацію не виключає інших зон вільної торгівлі з будь-якими іншими країнами. І про це потрібно пам'ятати. Третій міф, це теж дуже активно мусувався Януковичем в його прес-конференції в Ростові-на-Дону знаменитій, це те, що з ним ніхто не консультувався, що, пам'ятаєте, що угоду про асоціацію підписали, а потім раптом вони зрозуміли, що там якісь нехороші речі. Насправді цей процес був досить відкритим для тих, хто хотів долучитися. Всі асоціації, наприклад, бізнесові, які хотіли долучитися до цього процесу, вони, в принципі, запрошувалися і Мінекономіки, і Мін'юстом, і так далі, і так далі. І чому в цей останній момент вони зрозуміли, що там щось не так, це для них, це питання радше для них. Важливий міф – це те, що це проблема стандартів. І Янукович теж проговорив, і дуже так поширена така ідея, це те, що він дав приклад колій, залізничних колій, що, мовляв, ми маємо перейти на європейські залізничні колії. Це теж великий абсурд, тому що навіть, наприклад, Фінляндія, в неї такі самі залізничні колії, як і у нас, ще з царської Росії.
В Іспанії так само.
Так? Тобто там про залізничні колії, там це відкриття, воно досить серйозне. Зараз тарифи, ввізні тарифи в аграрному секторі є середні, це десь під 20%. Вони великою мірою будуть обнулюватися. Або Україна буде отримувати так звані нульові тарифні квоти. Я хочу наголосити, що Угода про асоціацію взагалі не може регулювати цих питань. Питання одностатевих шлюбів – це питання кожної окремої держави ЄС. В деяких державах вони дозволені, в деяких державах вони заборонені, в тому числі Конституцією, як в Польщі, наприклад. У нас вони теж заборонені Конституцією, бо у нас в Конституції написано, що шлюб – це союз жінки і чоловіка. Угода про асоціацію не вносить змін до Конституції. Тобто про ці питання ми маємо пам'ятати і маємо також пам'ятати про цей якийсь абсолютно дезінформаційний асоціювання європейської інтеграції з гей-тематикою. Так? Єдиний аспект, в якому ця тематика виринає, це аспект, який пов'язаний не з угодою про асоціацію, а з нашими реформами для отримання безвізового режиму в ЄС, бо там одна з вимог прохань Європейського Союзу – це ухвалити зміни до законів, які передбачають певний захист від дискримінації різних верств населення на будь-яких підставах.